Сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак на честь чотирьох наших загиблих героїв, випускників 22-го ліцею Коновалова Кирила, Антоненка Сергія, Чорного Олександра і Чаюна Романа, які героїчно загинули за кожного з нас, за наше місто, за нашу країну. Вічна шана нашим героям, вічна шана батькам, які виховали таких героїв, рідним і близьким загиблих.
Він був дуже цілеспрямованим і дуже рішучим хлопцем. Ніколи за життя він нічого не боявся. І це було його рішення піти захищати Україну. Ви знаєте, в нього в 25-й бригаді, там де він служив, в них є вислів такий «ніхто крім нас». І він завжди по життю дотримувався його.
Это сильный человек был. Он мотивировал своим позитивом, он заставлял двигаться, на спорт всегда подталкивал. Это был мой пример. Он меня мотивировал на все. Я не знаю навіть, як сказати. Я хочу сказати, що брат для мене був усім. Ким я став, це завдяки тільки йому.
Дуже був спокійний, навіть здавалося, повільна дитина, спортивний хлопчик був дуже. Є що пам'ятати нам і віддати шану тим людям, хлопцям і дівчатам, які боронять зараз наше мирне життя.
Він у нас був особливий. Він писав вірші, він дуже любив спорт. Він навчався в цій школі, був відмінником. Хочу, щоб покоління помнило таких героїв, як і наш син. Ми його дуже любимо, нам його не вистачає. І сьогодні, коли відкривається меморіал, я хочу, щоб всі пам'ятали і склоняли хоч чуть-чуть голову, бо вони захищають хлопці і зараз їх там, і на небесах.